Відбувалися перші замахи на колаборантів, які пішли працювати з ворогом. І тоді навіть іноземні ЗМІ звертали увагу, а як же ж це ви, українці, радієте смерті своїх українців? То ви знаєте, я навіть тоді коментував іноземним ЗМІ те, що так, ми українці, але ті зрадники, які за національністю українці пішли працювати на ворога і, відповідно, взяли на себе відповідальність тисячі смертів, взяли відповідальність зґвалтувань, взяли відповідальність вбивств, катувань. Вони такі самі кати і вбивці, як і росіяни, які прийшли зі зброєю на нашу землю. Тому вони мають понести таку саму відповідальність. Тому для нас він, цей зрадник, вже відповідно ворог. І ми сьогодні кажемо, чи можемо ми бажати смерті таким людям? А вони бажають смерті всій нашій нації.
Так.
Вони бажають смерті нашій країні, вони бажають смерті мені, моїм дітям, моїй дружині. Вони хочуть знищити нас всіх. Та нехай вони горять в аду.